А ви знаєте, чому подарко такий популярний продукт? Тому що він підходить як діткам, так і дорослим. Його можна приймати як у капсулках, так і заварювати, як чайок. Також він вирішує багато питань і по профілактиці, і по лікуванню практично усіх захворювань нашого організму. Як ви знайшли подарку? Вчені помітили, що індійські племена зовсім не хворіють на простудні захворювання. Вони почали вивчати, що ж вони їдять і п'ють, і з'ясували, що вони п'ють чай із кори морошиного дерева або подарку. Компанія Неспі використовує іменно цю саму-саму таку активну частину. Ефективно кори називаються лапахол, без усяких домішок, примішок, тому подарку очищене і дуже ефективне.